До сьогодні на фасаді сорок четвертої гімназії була одна меморіальна дошка на честь загиблого захисника Євгенія Саприкіна. Тепер ще чотири у пам'ять про тих, хто мужньо боронив Україну. Велика війна для Павла Кулєшова розпочалася у березні двадцять другого року. Він був заступником командира бойової машини механізованого батальйону. Загинув внаслідок влучання ворожого снаряду в його Б М П. Це сталося у селищі Опитне на Донеччині.
Це був чоловік моєї прекрасної сестри, яка мама трьох дітей, для яких Павло був досить гарним прикладом.
Добровольцем пішов служити на початку війни і Юрій Созонюк. Він захищав наше місто, Херсонщину та Запорізький напрямок. Там і загинув у тридцять сім років.
Хочу подякувати всім, хто прийшов вшанувати пам'ять наших загиблих воїнів. Коли почалася війна, Юра з перших днів вивіз свою родину в безпечне місце і якомога швидше повернувся до міста, щоб стати на захист. Брат виріс мужньою, хороброю, хоробрим чоловіком, людиною великої честі.
Був дуже відважним, дуже гарним сім'янином. Такий, знаєте, дійсно, як за кам'яною стіною за ним була я, і він дуже кохав дочку. Це тяжко. Привикли, що завжди все він, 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 а
Скільки років йому було, як він загинув?
тридцять сім. На бойовому завданні бліндаж за міна, ну і від поранень одразу загинув.
Тяжко, не вірю. Дуже жалко. Він дуже хороший син. Юрочка, надо, Юрочка, як на місці всіх. Приятно те, що він герой, приятно, що він не втік, не тікав нікуди. Сам пішов сразу ж. А тільки жалко, що ми його потеряли.
Увічнили пам'ять і досвідченого військового афганця Андрія Відюкова.
Він жив в Ірпіні на цей час і збирався на роботу. І він побачив, на одинадцятому поверсі жили, пив каву і дивився з балкону, побачив, як десант спускається в Гостомелі. Він афганець бивший. Він все зрозумів, кинув каву, все кинув, в чому стояв, пішов в міськвиконком. Каже, я афганець, я вмію, я знаю. І його забрали зразу в Київ, в сто тридцятий батальйон тероборони.
Визволяв Київщину, Харківщину та Донеччину. Пройшов Ірпінь, Бучу, Часів Яр та Куп'янськ. Рік тому під час бойового завдання у місті Бахмут його життя обірвала куля снайпера. Загинув, рятуючи побратимів, яким після війни обіцяв виготовляти ковані речі, бо славився на всю Україну своїм талантом з художньої ковки. Ще один героїчний випускник гімназії Андрій Кріков пішов воювати у березні двадцять другого. Був командиром кулеметного відділення взводу вогневої підтримки. Через рік загинув біля Нікополя.
Утром балакала з ним, все було добре. Вечором він завжди їхав на свій пост, захищав.
На якому напрямку він служив?
Він вернувся, зараз його в Нікополь були тоді відправили, він дрони збивав. І він мені не відповів в той день. І вже ніколи не відповів. Мені тоді вже лікар подзвонив і сказав, що він дуже-дуже поганий. Доня з ним балакала. І ми домовилися на, на наступний день поїхати.
Тобто його рятували?
Рятували його, везли, а їх сопровождали дрони. Хлопці, дякуємо велике, що везли. Ну, а утром вже, як сіли в машину, хотіли вже їхати. Я думаю, подзвоню ще узнаю, як же він там. А мені нічого не сказали, сказали, чекайте зе ес у. Я все зрозуміла.
Я був замкомандира роти вогневої підтримки, командир старшого сержанта Крикова Андрія Володимировича. Я Андрій Володимирович, це мій побратим, друг з великої букви, будемо так казати. Він, словами не передати, як він служив, як люди к ньому тянулись, і його загибель це, ну, це було для нас шок. Ну, він з честю, з- також з честю такою, він герой.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.